У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ще не висохли підписи під актом про незалежність, у селі Яворів на Івано-Франківщині відбулась зустріч, про яку знали одиниці. У гірську хату без попередження прийшла мольфарка Чугайда. Вона жила вище по схилу, з'являлася рідко, але цього разу прийшла сама. Там був Нечай. Вони сіли навпроти, не вітались, говорили з перервами. Але їхня розмова стала тим, що згодом назвуть подвійним пророчим каналом. Їх не записували. Але був учень з Києва. Він записував не на диктофон, а у зошит. Сьогодні цей зошит зберігається в закритому архіві. Протягом тридцяти років його боялись розшифровувати. Бо там не було загадок, не було символів. Там були факти, дати, імена. Без прикрас. Нечай почав з головного. Він сказав: карта, яку затвердили двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, не має сили. Вона є юридичною, але не фактичною. Бо Москва вже в той момент мала чотири варіанти перегляду. Перший – політичний розпад, другий – економічне стискання, третій – мережеве проникнення і лише четвертий – силове втручання. Ніхто не збирався нападати, поки працюють перші три. Мольфарка Чугайда додала, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Києві відкриється офіс, який називатимуть аналітичним, але це буде філія інформаційної служби Росії. Через нього підуть дані, через нього підуть кадри, через нього зійдеться все, що потім стане мережевою інфраструктурою майбутньої дестабілізації. Нечай вказав точку – Крим. Не як об'єкт, а як пробний сегмент. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік у Севастополі сформується неформальна рада. Вона координуватиме створення каналів – економічних, етнічних, військових. У дві тисячі четвертому році ця рада вже матиме зв'язок із Москвою напряму. У дві тисячі восьмому вона отримає перші інструкції на випадок вакууму влади. Чугайда сказала, ключовий рік дві тисячі чотирнадцятий, але не через Майдан, а через принцип тиші. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року російські війська не почнуть штурм, бо штурм вже відбувся раніше. Всі критичні об'єкти до лютого вже будуть в полі зору. Головне – відсутність наказу. Коли треба буде обороняти Крим, не дадуть наказу. І саме ця тиша зруйнує систему. Нечай назвав Донбас точкою імітації. Він сказав, там не буде війни в класичному розумінні, там буде точковий розклад системи, розтягування фронту, яке не дозволить сконцентруватися ні на дипломатії, ні на обороні. Але справжня битва буде не на Сході, вона буде в головах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Києві переможе новий президент.
Ім'я його буде відоме кожному, але не пов'язане з політикою. Це буде символ переходу, несподіваний, неочікуваний. І він стане тим, хто зламає внутрішній алгоритм Кремля. Бо план передбачав, наступного президента має бути легко або втягнути, або зламати, а цей залишену залишиться і тим самим порушить сценарій. У лютому дві тисячі двадцять другого року почнеться не війна, а розгортання накопиченого. Ті, хто роками збирав інформацію, під'єднаються одночасно. За планом, Київ мав впасти за сімдесят дві години. Перший ешелон мав бути знятий, президент евакуйований, але не спрацює, бо у Києві залишиться команда, яка не підпорядкована класичній вертикалі, і саме ця команда заморозить перші два дні. Чугайда передбачила, що саме в ці перші сорок вісім годин відбудеться щось важливіше за всю зброю, народить довіру. Вперше за всі роки незалежності країна довірятиме не інституціям, а конкретним людям. І саме ця енергія триматиме лінію оборони. Вона не буде раціональною, вона буде органічною. Нечай говорив про генерала, який з'явиться в публічному просторі пізно, але почне готуватись задовго до того. З дві тисячі шістнадцятого року він вже створюватиме окрему структуру, тіньову резервну армію, яка не афішуватиметься. У дві тисячі двадцять другому році саме вона втримає кілька критичних ділянок. Але цей генерал стане не просто воєначальником, він стане центром тяжіння і через це буде небезпечним для політики. У дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться перша спроба його усунення. Не відкрита, а інформаційна. Його звинуватять у неконтрольованості, у невдячності, у самостійному рішенні. Але народ цього не прийме. І тоді запрацює інший план – усунення через ізоляцію. Його приберуть в інший формат, а згодом виведуть з гри. Мольфарка Чугайда сказала, смерть цього генерала не буде насильницькою в прямому сенсі, але це буде усунення. Повільне, акуратне. Ім'я отрути не буде відоме одразу, але пізніше виявиться, дія йшла через металеві частинки, передані у склянці під час офіційної зустрічі. Від імені союзника після його смерті буде хвиля скорботи, але не буде розпаду, бо система вже працюватиме самостійно. Його ідеї стануть основою нового військового стандарту, який переймуть щонайменше шість країн, а Україна вперше стане донором військових стратегій. Про Путіна сказали мало. Нечай коротко, падіння буде зсередини. Він не помре внаслідок нападу, його ізолюють. Не свої, не чужі, а ті, хто завжди чекали. Це буде у серпні, рік дві тисячі двадцять п'ятий. Смерть не настане відразу, Але після трьох тижнів його перестануть згадувати навіть офіційно. Поховання не буде, буде тільки пауза, а потім нова тіньова структура. Світ не відреагує одразу. Але у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року С Ш А офіційно визнає, що карта України змінилась. Не через силу, а через зміну реальності. Європа буде розділена. Частина підтримає, частина мовчатиме. Але ті, хто мовчатимуть, втратять. Бо нова карта стане тим, на що вже не можна не зважати. У дві тисячі двадцять шостому році Україна очолить нову ініціативу Безпекового союзу без формальної назви, але з реальною дією. Участь візьмуть Польща, Литва, Чехія, Румунія, Словаччина, Фінляндія. Україна як ядро. Цей союз буде не блоком, а мережею. Він буде діяти без командного центру, але з єдиною системою взаємного реагування. Карта тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року залишиться в архівах, бо тепер буде нова карта, не географічна, а енергетична, культурна, військова. І її центр буде в Києві. Нечай і Чугайда завершили словами, які записані внизу сторінки. Ті, хто боявся розшифрувати наші слова, боялись не майбутнього. Вони боялись відповідальності, бо знання – це завжди відповідальність. А відтепер це вже не знання, це дія. Вони завершили своє перше послання попередженням, але те, що залишили на другому аркуші, не було пророцтвом, це була схема, розкладка майбутнього, яке не вдасться уникнути. Умовно її назвали «ПісляТиші». Мольфарка Чугайда сказала, що дві тисячі двадцять шостий рік стане роком переосмислення не лише для України, а для всього західного світу. Бо те, що відбулось у Києві, стане поворотною точкою для міжнародної архітектури безпеки. Вона вказала, що у червні дві тисячі двадцять шостого року С Ш А затвердять нову доктрину вибіркової участі, перехід від стратегії глобальної присутності до стратегії цільового укорінення. Першим об'єктом стане Україна не як військова база, а як центр перерозподілу. Три ключові інститути, включаючи одну з агенцій розвідки, створять філії у Львові та Дніпрі. Ці філії діятимуть автономно з повноваженнями для кризових рішень без згоди центрального Вашингтону. Нечай сказав, що саме в цей момент Україна перестане бути одержувачем допомоги, вона стане донором рішень. У Вашингтоні це називатимуть символічним обміном ризиком. Практично, Україна отримає повний допуск до мережевого командування ряду східноєвропейських союзників. Це буде не союз, не альянс, а система однотипної реакції. Паралельно в Європі почнеться розкол.
Після саміту в Брюсселі восени дві тисячі двадцять шостого року стане зрозуміло, Франція і Німеччина не готові до нової карти. Їх стримує економіка, страх і тіньові канали впливу. Але Балтія, Польща, Словаччина, Чехія та Румунія об'єднаються в ініціативу під кодовою назвою «Геометрія Сходу». Вони не чекатимуть. Вони почнуть створювати паралельну систему логістики, оборони та обміну з Києвом як комунікаційним центром. Це буде перший випадок, коли столиця, яка ще два роки тому була під вогнем, стане центром формування нового порядку. Мольфарка додала, що нова карта не буде затверджена ООН, але вона стане стандартною для аналітичних центрів США, Великої Британії, Канади, Японії. На цій карті Крим позначатиметься як нейтральна зона з перехідною адміністрацією, Донбас як відновлювальний регіон без федеративного статусу, Херсон і Запоріжжя як перехідні області з контролем стабільності. У травні дві тисячі двадцять сьомого року в Києві відбудеться перший саміт нового формату безпеки без НАТО, але за участі США, Великої Британії, Польщі, Литви, Латвії, Естонії та Японії. Туреччина надішле спостерігачів. Це стане початком створення східного-західного мосту, мережі обміну тактикою, логістикою, знаннями. Під час цього саміту прозвучить назва нового проекту «Планетарний щит». Це буде концепція, в якій Україна не лише територія, що обороняється. Вона плацдарм нової філософії взаємного збереження. Проект передбачатиме будівництво сім об'єктів енергетичної незалежності на території України за участі США та Японії, створення Центру критичних рішень, інституції, що працює за сорок восьмигодинним циклом для обробки сценаріїв високого ризику формування міжнародної програми з підготовки молодого офіцерського корпусу, де Україна стане головною базою. Нечай попередив, до цього моменту Росії у старому вигляді вже не існуватиме, не буде і централізованої влади. У квітні дві тисячі двадцять сьомого року почнуться формальні процеси визнання Татарстану, Якутії, Інгушетії окремими політичними суб'єктами. Китай не втручатиметься, бо йому буде вигідна дестабілізація. Але Туреччина скористається. У липні дві тисячі двадцять сьомого року в Туреччині ухвалять доктрину балканської відповідальності, і з нею Анкара офіційно закріпить військово-політичну присутність у частині Чорноморського регіону, але Україна і Туреччина знайдуть компроміс. Спільний протокол взаємного контролю. Це буде дипломатичний прорив, і вперше Туреччина отримає дозвіл на участь у відбудові інфраструктури Півдня.
Європа не зможе ігнорувати карту, бо реальність підтягне факти. Зона від Києва до Дніпра стане найбільш захищеною системою протиповітряної оборони в регіоні. А зона Львів-Краків стане новим логістичним коридором, що замінить Німеччину як точку входу товару. На саміті у Страсбурзі восени дві тисячі двадцять сьомого року Франція офіційно визнає карту дві тисячі двадцять шостого року такою, що відображає поточну геополітичну дійсність. Це буде дипломатичною формулою, яка фактично підтвердить зміни. У США почнеться передвиборчий цикл. Українська тематика стане однією з трьох ключових. Вперше за тридцять років підтримка України буде визнана національною інвестицією в стабільність. Прозвучить навіть термін «український протекторат спокою для Східної Європи». Нечай і Чугайда завершили пророцтво словами «Карти – це не межі, це компроміси. Але коли компроміс більше не захищає, виникає реальність. І ця реальність не питає, чи ви готові, вона просто починає діяти».